Доброго ранку, брати та сестри, можете присісти. Неймовірно радий і велика честь для мене сьогодні в цей сонячний ранок стояти тут перед вами і разом роздумувати про Боже Слово, разом молитися. Слава Богу, що ми сьогодні маємо можливість і сьогодні бути тут. І <clears throat> тема, на яку я би хотів би сьогодні порозважати разом із вами, я її назвав «Мудрість у випробуваннях». Випробування – така тема не зовсім легка. Я думаю, що мало хто любить, коли в його життя приходять випробування. І сьогодні ми з вами порозважаємо на цю тему, що про це каже Біблія, як проходити випробування, як на них реагувати. І перший текст, який я хотів би прочитати сьогодні, як основу, це послання апостола Якова, перша глава, з 2 по 5 вірш. Послання апостола Якова, точніше, послання апостола Якова, перша глава, з 2 по 5 вірш. Давайте будемо уважні, я сьогодні буду декілька текстів читати, будемо слухати, що Бог промовляє до кожного із нас. Читаємо. «Майте, браття мої, повну радість, коли впадаєте в усякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, а не докоряє, і буде вона йому дана». Тобто, що ми бачимо в цьому тексті? Як я вже казав раніше, я думаю, що мало кому з нас подобається, коли в нашому житті, яке ми спланували, яке ми хочемо, щоб було під нашим контролем, але в наше життя приходять випробування. І мало кому це подобається. А апостол Яків починає ці роздуми про випробування з таких слів «радійте, коли впадаєте у всякі випробування». Тобто, радійте, коли випробування приходять у ваше життя. Ну, це якось так дивно звучить. І як це розуміти? І далі він пояснює, що коли випробування проходять в наше життя, що досвідчення, тобто випробування нашої віри, дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий. Щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Тобто, що він каже? Через ці випробування, які приходять в наше життя, вони нас випробовують, вони нас загартовують, вони нам показують, які ми є насправді, вони роблять нас кращими та досконалішими. І далі він каже, кому не вистачає мудрості, нехай просить від Бога. Здавалося б, до чого тут мудрість? Є випробування, ми маємо їх проходити для того, щоб ставати кращими. Але до чого тут мудрість?
Каже, просіть, і ця мудрість нам потрібна для того, щоб ці самі випробування проходити правильно, щоб правильно на них дивитися, правильно до них відноситися. І апостол все це розказав, дав ось такі теоретичні питання, ось, якщо ви будете правильно це робити, це буде робити вас кращими, і на цьому якби можна було б зробити і кінець. Але Біблія, цінність Біблії в тому, що це не просто теоретична книга, це не просто книга, яка дає знання, а вона через своїх героїв, через своїх персонажів, через людей, які вже щось проходили, вона показує нам, як це має працювати в нашому житті, як нам правильно реагувати на випробування і що нам потрібно робити, щоб це приносило в нашому житті правильний результат. Тому що легко сказати, радійте, коли приходять випробування, але насправді це нелегко. Тому давайте ми сьогодні розглянемо декілька біблійних персонажів, які в житті своєму стикалися з певними випробуваннями в житті, які їх пройшли достойно, які пройшли їх правильно, і у яких в житті це принесло правильний результат. Давайте прочитаємо. І перша людина, про яку я хочу поговорити, це Даніїл. Я думаю, що всі ми знаємо історію про Даніїла, про цього хлопця, якого разом з його там друзями, молодими хлопцями викрали з їхнього дому, як рабів, привели в іншу країну, з іншими богами, з іншими порядками, з іншими устоями. І як вони там проявили характер, як вони там проявили честь, і як вони там проявили віру в свого Бога. І ось в книзі Даніїла, в 6 главі, я буду вибірково читати деякі вірші. Ми читаємо 4-й вірш. Тоді цей Даніїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух. І цар задумав поставити його над усім царством. Тобто, що ми бачимо? Що він, будучи вірний Богові, досяг великих результатів в своєму житті. Таких великих, що цар хотів поставити його великим начальником. Але, як ми знаємо, його оточенню це дуже не сподобалось. Як це так? Якийсь раб, якого пригнали з іншої країни, молодий хлопець, який ще не служить нашим богам, може бути над нами начальником. І тому вони, ці люди, його оточення, схему зробили, підійшли до царя, сказали, давайте нікому не будемо, ніхто не буде нікому молитися, крім тебе, цар, і підписали певний указ, а того, хто це зробить, то буде молитись іншим богам, то ця людина буде покарана. Цар на це згодився, це все зробили. І ось ми читаємо, що в 11 вірші написано: «А коли Даніїл довідався, що було написано те писання, пішов до свого дому, а вікна в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три установлені пори на день відпадав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив він так і перед тим». Тобто, що ми бачимо? В житті віруючої людини приходить випробування його віри.
Він міг би сказати, за що мені це? Я ж був вірний. Боже, за що? Він міг би почати скаржитися на своє життя. Він міг би почати виправдовувати якісь оправдання для себе. Він мог би почати молитися там якось скритно, щоб якийсь компроміс знайти. Але ні. Написано, що він молився до цього і молився і надалі. Тобто, що ми бачимо? Ця людина була готова до випробування, яке прийдуть в нього в житті. Він почав молитися не тоді, коли він тільки почув цей указ, прийшов додому і почав там 30 разів на день молитися тільки після цього. Ні, він робив це раніше і робив надалі. Тобто, який для нас урок? Ми маємо бути готовими. Він молився не тоді, коли летів у яму з львами. Ні, він молився не тоді. І він молився не тоді, коли вже лев пригав на нього, він тоді впав на коліна і почав молитися. Ні. Тобто наше життя має бути постійним. Ми маємо бути постійно в тонусі, ми маємо постійно себе молитвами, постами, читанням слова, готувати свої серця до того, щоб випробування прийдуть в наше життя. Тому що в Євангелії від Луки, в 17 главі, в першому вірші написано: «І сказав він до учнів своїх, неможливо, щоб спокуси не мали прийти». Тобто Ісус Христос сам через своє слово нас готував. Неможливо, не буде такого, що ми будемо на землі класно постійно жити, без проблем, без випробувань, тому що це гріховний світ. Тому що це повалений світ, в якому ми все ще живемо, і тому тут у нас будуть випробування. І тому перший урок, який хотів би я сказати в контексті випробувань, ми маємо постійно себе готувати, а не вже хапатися за голову, коли вже випробування прийшли. Наступний герой, про якого я хотів би з вами сьогодні поговорити, порозважати, це Йосип. Також, я думаю, всі знають історію Йосипа, який був вірний своєму батькові, вірний Богові. Але його рідні брати взяли його, кинули в яму, роздерли одежу його, продали його в рабство з його рідного дому, якимось торгівцям, його погнали як раба, зв'язаного в зовсім іншу країну, з зовсім іншими богами. Я думаю, в нього було дуже багато причин, щоб сказати Богові, нащо мені це, за що, чому так зі мною відбувається, я цього не заслуговую. Більш того, він не знав, що з ним буде далі, що з ним буде відбуватися. Він всього цього не знав. Але йому було дуже багато випробувань в Єгипті. Він був вірний своєму начальнику Потіфарові, але його оклівітали, кинули в тюрму. Тобто в нього було дуже багато випробувань в житті. Але в кінці, після цього всього, Бог поставив його дуже великим начальником. Начальником над усім єгипетським краєм. Він управляв усім. І коли його брати вже, він відкрився перед своїми братами, ми читаємо в книзі Буття 45 глава, 7-8 вірш. Він каже такі слова.
І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасенних. І виходить тепер, що не ви послали мене сюди, але Бог. І він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Тобто, що ми бачимо? Ця людина мала мудрість бачити Бога в своєму житті. Вона бачила те, що це не люди роблять. Ми, як віруючі люди, коли ми покладаємося на Бога, коли Бог живе в нашому серці, ми розуміємо, що все в руці Бога. Все, що відбувається з нами, хороше, погано, це все Бог допускає з якоїсь причини. І Він їм каже, я на вас не ображаюсь, тому що це не ви мене послали сюди, це Бог мене привів сюди з якоїсь причини. І ця причина була в тому, щоб зберегти його родину, зберегти ізраїльський народ від голоду страшного. Тобто, який ми наступний урок можемо побачити? Ми маємо довіряти Богові, і ми маємо бачити руку Бога в нашому житті, і навіть у випробуваннях. Тому що для того, щоб дорогоцінний метал, золото, наприклад, для того, щоб зрозуміти його цінність, його треба піддати випробуванню. А для того, просто, щоб з золотої руди вийшло чисте золото, його треба переплавити, спалити огнем, і тоді воно стає цінним. Коли знаходять просто шматок каменю, діамант, наприклад, не огранений, він має малу цінність насправді. Але коли тільки йому придають огранку, коли він починає грати усіма барвами на сонці, тільки тоді він стає по-справжньому цінним. Тому ці випробування потрібні перш за все для нас, щоб показати нам нас самих і щоб зробити нас кращими. Так Бог працює і з нами. І Йосип, він мав мудрість це розуміти. Йосип мав мудрість бачити Бога в цих всіх ситуаціях. І тому він так їм сказав. Ми можемо зрозуміти це з його думок, які він їм озвучував, що це все не ви зробили, але Бог. Тобто наступний урок, що ми маємо бачити Бога в нашому житті і у випробуваннях також. І наступна історія, яку я би хотів би прочитати, записана в... Наступна історія, яку я хочу <clears throat> прочитати, записана в Євангелії від Матвія, 14 глава, 32-33 вірш. Що ми знаємо з цієї історії? Ісус сказав учням сісти в човен і переплисти море. І коли вони були на морі, почалася буря. І до них прийшов Ісус по воді. Ми всі знаємо цю історію. Але яку я хотів би думку сказати, як ви думаєте, Ісус, Бог, коли сказав учням сісти в цей човен, сісти в лодку, як ви гадаєте, Він знав, що вони потраплять у бурю? Звичайно, знав, тому що Він Бог, Він знає все наперед. Але тим не менше, Він сказав їм, сядьте і пливіть. Написано, що Він їх понудив зайти в лодку, тобто Він заставив їх сісти в лодку і пливти. І там у них сталася буря. І Він прийшов до них посеред цієї бурі. І він війшов до них в човен, і в Матвія 14 глава, 32-33 вірш написано, як до човна вони ввійшли, буря вчухла.
А приявлені в човні та й сказали, вклонилися йому та сказали: «Ти справді син Бога». Тобто, що ми бачимо? Через ці випробування прославився Бог в їхньому житті. Вони не сказали йому: нащо ти нас сюди привів взагалі? Я не хочу тут бути, мені страшно в човні, нащо ти нас налякав? Вони не почали скаржитися йому і казати. Вони впали на коліна та й сказали: ти справді син Божий. Ісус відправив їх туди так, їм було страшно. Але Він був поруч із ними, Він йшов до них по воді посеред їхньої бурі. І коли Він війшов до їхнього човна, написано, буря вщухла. І тому наступний урок, який я хотів би сьогодні сказати, це те, що Ісус Христос поруч із нами. Завжди, навіть коли буря сильна, і коли човен шатає, коли нам страшно, що ми зараз випадемо з цього човна і втонемо. Ні, Бог з нами. Він прийде, зупинить бурю і захистить нас. І в цей момент ми маємо сказати: справді, ти син Божий, і прославити Бога. Справді, ти син Божий, отак йому сказали. І коли ми випробування проходимо так, як потрібно, з Богом у серці, розуміємо руку Бога в цьому, тоді це працює. Тоді працює те, що написано в Якова, те, що я на початку читав. Тоді досвідчення нашої віри дає нам терпеливість. І ця терпеливість має чин досконалий. І ми стаємо досконалі і бездоганні. Тому, перш за все, це для нас потрібно. І ми маємо бути готовими до цього. І ми маємо проходити це з честю, з достоїнством. Кожен із цих героїв, про яких ми читали, Даніїл, Йосип, учні Ісуса Христа, вони мали причини казати, чому це з нами відбувається. Звичайно, мали. Ми не знаємо, чому приходять випробування в нашому житті. Так буває. Але вони всі, кожен із них мав мудрість славити Бога, розуміти, що це все від Бога, і розуміти, що Бог їм допоможе. Навіть Ісус в людському тілі мав випробування на землі. Він пройшов через усе, що ми проходимо. І тому написано в Матвія в 4 главі 1-2 вірш, потому Ісус був приведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. Навіть Ісус Христос отримав випробування. Дуже сильні випробування. Багато йому чого диявол пропонував, але він на все відповідав з Писанням. Бо так написано, бо так написано відповідав, тому що він був готовий. І важливу думку, яку ще хочеться сказати, яка записана в Об'явленні в 3 главі 19 вірші, «Кому я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревнивий і покайся». Бог працює зі своїми дітьми. Коли, наприклад, моєї дитини там починає боліти зуб, я веду її до лікаря. Їй це може не подобатися, їй там може бути боляче, їй там може бути страшно. Але я, як батько, розумію, що це їй потрібно. Їй потрібно полікувати, їй потрібно допомогти. І так само Бог, Ісус Христос, працює з нами в нашому житті, тому що Він нас любить. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Бог працює зі своїми дітьми. Тому Підсумовуючи те, що я сказав, по-перше, Бог завжди з нами у випробуваннях, завжди. Бог поруч під час бурі в нашому житті. Ми повинні бути готовими до випробування. Яким чином? Молитися, читати Слово, бути, як кажуть, всеоружии. Тому що ми розуміємо, ніхто ніколи не застрахований від випробувань. Ми маємо бути завжди готовими. І третє, ми маємо бачити руку Бога в цих випробуваннях. Ми маємо розуміти, що Бог навіщось допустив це в нашому житті. Ми маємо чітко це розуміти. Тому давайте ми з вами помолимось, станемо по дві, по три людини за те, щоб ми за ці питання, які ми говорили, за мудрість випробування.